Доброго дня! Покажу вам не ідеальну Данію, бо, може, з моїх відео здається, що тут все так ідеально. Ну, коротше, може, я так презентую, але ось оця будівля. Це дуже високе бетонне здання, яке було побудовано десь там 30-40 років тому. І тут було багато маленьких квартир, в них жили ну, такі, скажімо, соціально проблемні громадяни. І от якась комісія визнала це здання небезпечним для життя, бо десь там щось бетон почав розрушатися. Коротше, і відселили усіх мешканців, багато тут поверхів, і кімнати були маленькі, відселили усіх мешканців. Дуже вони були незадоволені. Тепер вже десь 3 роки стоїть ця будівля, бо вже дискутують, а може, не треба її валяти, а можна якось зберегти. Коротше, ляпаси і такі, ну, якісь дивні речі, щось не так бетон замісили, не так збудували, не так відселили. Коротше, вони трапляються везде.